Оновлений перелік ТОТ та воєнні пільги. Знаєте, що змінилося? Напишіть у коментарях. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Іриною Губіною та командою Семінарком. Нарешті сталася подія, яку ми очікували більше, ніж рік. Верховна Рада прийняла закон щодо внесення змін до Податкового кодексу, а закон, який регулює правила застосування воєнних пільг щодо більшості податків, які стосуються саме земельних ділянок. Отже, йдеться про плату за землю, про нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, а також про екологічний податок і деякі інші податки. Йдеться про закон тридцять п'ятдесят, який прийнятий від одинадцятого четвертого двадцять третього року, і вже шостого травня він набув чинності. Отже, нарешті ми маємо дієвий механізм, діючий механізм, який дозволить нам таки скористатися пільгами, починаючи із двадцять другого року щодо зазначених податків і не тільки. Тому давайте розбиратися. Головною новацією закону є те, що фактично всі пільги поділені на дві великі частини. Перша частина – це так звані тимчасові пільги, які будуть стосуватися територій, на яких ведуться активні бойові дії, які знаходяться під окупацією. Саме ці території визначаються переліком Кабміну, славнозвісним переліком Кабміну, який ми довго-довго чекали і, ну, фактично дочекалися, але він не запрацював. Також новацією закону є те, що цей перелік Кабміна нарешті запрацює. Як саме, про це трошечки пізніше більш докладно розповім. Також ми маємо з вами так звані постійні пільги, і стосуватися вони будуть земельних ділянок, які засмічені вибухонебезпечними предметами. Щодо цих земельних ділянок пільги будуть встановлюватися місцевими органами влади по заяві безпосередньо землевласника. Отже, як ми бачимо, ці постійні пільги прописуються безпосередньо не в перехідних положеннях Податкового кодексу, а в тілі кодексу щодо конкретних податків. Отже, давайте з вами розбиратися в деталях те, що стосується саме таких воєнних пільг. Як я сказала, назва закону не повністю ілюструє той перелік воєнних пільг, на які ми з вами маємо право. Отже, маємо право на пільги щодо плати за землю, включаючи земельний податок і орендну плату за землю, податки на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, екологічний податок, сплату мінімального податкового зобов'язання, а також єдиний податок четвертої групи. Власне, останній податок він не був у переліку пункту шістдесят дев'ять, який передбачав такі пільги ще у минулому двадцять другому році. Тобто це є суто новацією закону тридцять п'ятдесят. Ну і згадала я також спеціальні правила щодо воєнної первинки. Це не стосується безпосередньо воєнних пільг, але встановлює спеціальний порядок у зв'язку із ситуацією, коли первинка втрачена через воєнні дії, вона також згадує зазначений перелік територій, які ми не могли скористатися через вади, які були у відповідних нормах Податкового кодексу.
А щоб отримувати ще більше бухгалтерських новин, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте поставити лайк та поділитися цим відео з колегами. Ну а ми продовжуємо. Отже, в чому головна інтрига? Нагадаю, що ще наприкінці минулого року, а саме шостого грудня двадцять другого року, Кабмін нарешті прийняв перелік, тобто прийняв постанову, яка дає повноваження щодо встановлення відповідного переліку тимчасово окупованих територій для застосування воєнних пільг, дає настанови розробити цей перелік Мінреінтеграції. Ну і, власне, скориставшися порадами Кабміном, згідно із постановою тринадцять шістдесят чотири, дуже швидко Мінреінтеграція розробила відповідний порядок. Як бачимо, все це відбулося у грудні і начебто бери пільги і користуйся, якби не одно але. А але полягало саме в тому, що за нормами кодексу перелік мав бути розроблений саме Кабміном. Що ж ми мали на практиці? Кабмін не розробив перелік, а дав доручення Мінреінтеграції розробити цей перелік. І, як бачимо, податкова служба дуже швидко зреагувала на таку ситуацію, зазначивши, що розроблений на виконання постанови тринадцять шістдесят чотири і затверджений Мінреінтеграції перелік не може застосовуватися для цілі оподаткування. Отже, використання податкових пільг знову було поставлено на паузу. Що змінив закон тридцять п'ятдесят? Все дуже просто. Якщо ми порівняємо попередню редакцію і діючу редакцію Податкового кодексу в редакції закону тридцять п'ятдесят, ми з вами побачимо, що йдеться саме не про перелік, який встановлюється Кабміном, а про перелік, який встановлюється у визначеному Кабміном порядку. Отже, як ми розуміємо, ситуація із попередньою постановою Кабміну тринадцять шістдесят чотири і із переліком Мінреінтеграції триста дев'ять має всі шанси на те, щоб воно запрацювало. Отже, не варто чекати якогось нового переліку, якоїсь нової зв'язки законодавчих документів від Кабміна і від Мінреінтеграції. А така зміна до Податкового кодексу фактично означає, що із дати набуття чинності безпосередньо законом тридцять п'ятдесят, тобто шостого п'ятого двадцять третього року, для цілі застосування податкових пільг щодо згадуваних податків ми вже можемо використовувати перелік номер триста дев'ять. Але є нюанси щодо особливості його застосування. Зверніть, будь ласка, увагу на слайд. По-перше, цей перелік буде застосовуватися у прив'язці до дат, тому що, як ми бачимо, згадуючи перелік, законодавець згадав дату початку та завершення активних бойових дій або тимчасової окупації, а також ми будемо орієнтуватися на перелік для того, щоб визначити, визначитися із територіями саме активних бойових дій і тимчасової окупації. Нагадаю, що окрім цих підрозділів у переліку триста дев'ять є ще розділ, який стосується можливих бойових дій. Тому для застосування воєнних пільг Податковим кодексом саме орієнтуємось на перелік територій активних бойових дій і на відповідний розділ порядку номер триста, перелік, переліку номер триста дев'ять. Окрім цього, звертаю увагу, що Мінреінтеграції не перестає вносити до цього переліку зміни. Тому для застосування податкових пільг нам ще й доведеться слідкувати за змінами, які вносять Мінреінтеграції у відповідний перелік. По-перше, щодо дати початку і дати завершення активних бойових дій і тимчасової окупації, щоб не прогавити період, період, який стосується застосування пільг, ну а також пересвідчитися, що ваша територія саме знаходиться у відповідному розділі переліку. Ну і ще одна дуже гарна новина. А що ж робити? Закон запрацював із шостого травня, а йдеться про податкові пільги, на які ми начебто мали право ще із двадцять другого року. Заспокоїмось, тому що законодавець передбачив і це. Отже, майже у всіх підпунктах, підпунктах пункту шістдесят дев'ять підрозділу десять розділу двадцятого Податкового кодексу, про який я вже згадувала, йдеться про наступний алгоритм дій. Давайте його розглянемо. По-перше, те, що стосується вже задекларованих податкових зобов'язань, зокрема щодо плати за землю, податку на нерухомість, екологічного податку і е, єдиного податку четвертої групи, мінімальних податкових зобов'язань, ми маємо змогу подати, уточнюючи розрахунки, уточнюючи податкові декларації за період, дивіться, із березня двадцять другого року по грудень двадцять третього. Але, звісно, з оглядом на перелік і згідно із тією процедурою, про яку а, говорить безпосередньо Податковий кодекс. Далі, якщо ви раптом не подавали уточнюючі декларації і, власне, задекларувавши зобов'язання, чекали перелік, але не сплачували податки, тому що все ж таки очікували, що ви будете мати право на пільги, а податкова, незважаючи на це, повиставляла вам повідомлення рішення, ми бачимо, що такі повідомлення рішення, вони підлягають скасуванню, відкликанню, а грошові зобов'язання і навіть податковий борг, який по ним вже міг образуватися, він підлягає анулюванню. Ну і нарешті надмірно сплачені податкові суми, якщо ви все ж таки маєте право безпосередньо на пільги, але здавали декларації і сплачували податки, а зараз виявляється, що це можна не робити і можна подати уточнюючу податкову декларацію, такі надмірно сплачені суми, вони будуть підлягати зарахуванню в рахунок майбутніх платежів та податкового боргу. Причому звертаю особливу увагу, що наступні правила, наступний алгоритм, він стосується не тільки тих територій, які підпадають під перелік триста дев'ять, а і тих пільг, які мають встановити місцеві органи влади.
Ну, але щодо цього більш докладно ми будемо розглядати на наших проєктах на бухгалтерській відеоплатформі номер один. Отже, закон тридцять п'ятдесят встановив абсолютно новий підхід щодо застосування воєнних пільг щодо низки податків. Завдяки змінам, які вніс закон тридцять п'ятдесят до Податкового кодексу, ми маємо змогу користуватися переліком Мінреінтеграції номер триста дев'ять щодо визначення територій активних бойових дій і тимчасової окупації, щоб визначитися із можливістю застосувати пільги. Починаючи з дати набуття чинності законом тридцять п'ятдесят, ми маємо змогу подати уточнюючі податкові декларації, якщо ми маємо право на пільги, згідно із переліком, а також очікувати на скасування нарахованого податкового боргу і виставлених повідомлень рішень. На цьому ми завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. А посилання на канали ви знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!